Освіта. Повномасштабна російська військова агресія стала серйозним випробуванням, адже освітня система змушена була працювати в умовах воєнного стану. Перед освітянами постали абсолютно нові, раніше не передбачені виклики. Освітній процес часто відбувався під звуки сирен. Освітня мережа громади складається із чотирьох закладів загальної середньої освіти і трьох закладів дошкільної освіти. Загальна чисельність учнів у школах громади станом на 5 вересня 2023 року складає 2156, на 27 менше, ніж минулого навчального року. У закладах дошкільної освіти 495 вихованців. Це на 151 дитину більше в порівнянні до показника минулого навчального року. Охоплення дітей дошкільною освітою у громаді становить 95%. У минулому році ми закінчували його на рівні 91%. Документи про освіту у 2023 році отримали 91 випускник 11 класу та 206 випускників 9 класу. У 2022-2023 навчальному році реорганізовано Новопетрівську гімназію номер 1 шляхом приєднання до Старопетрівського ліцею, який в подальшому було перейменовано на Петрівський ліцей. З 1 вересня 2023 року Петрівський та Лютіжський ліцей працюють очно, а Новопетрівський ліцей та Новопетрівська гімназія номер 2 працюють за змішаною системою, поєднуючи онлайн навчання з елементами очного, використовуючи різні форми дистанційного навчання з урахуванням запитів, потреб і бажань батьків. Рішення щодо формату навчання цих закладів приймалося педагогічними радами на підставі безпекового висновку військової адміністрації. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити рівний доступ до освіти всім дітям громади, створивши для всіх максимально рівні умови. Поступово врегульовуються окремі питання освітньої діяльності в умовах воєнного стану. Пріоритетним завданням на 2022-2023 рік стала безпека дітей, тому в громаді продовжується робота з питань нарощування захисних споруд цивільного захисту. Благодійним фондом «Благомай» за сприяння ПрАТ «Монделіс Україна» та ТОВ «Чіпс Люкс» встановлені швидко споруджувані захисні споруди цивільного захисту модульного типу у дошкільних наших навчальних закладах «Пролісок» та «Барвінок» в селах Старі Петрівці та Лютіж. Розпочаті роботи з будівництва протирадіаційного укриття на 390 осіб у Петрівському ліцеї, другий корпус, що в Нових Петрівцях, Валках. Виготовлена проектна документація на будівництво протирадіаційного укриття в Новопетрівському ліцеї та в Новопетрівській гімназії номер 2. Знаходиться останній в експертизі у нас. Захисні споруди цивільного захисту Лютізького та Петрівського ліцеїв Закладів дошкільної освіти забезпечені швидкісним інтернетом. Заклади освіти забезпечені матеріалами для організації регулярних навчань з евакуації учнів до сховищ та для уроків безпеки. У кожному закладі загальної середньої освіти наявна тривожна кнопка на випадок надзвичайної ситуації. Заклади освіти перевіряються фахівцями ДСНС на наявність вибухонебезпечних предметів. Забезпечено посилену охорону закладів освіти. Навчальні заклади забезпечені альтернативними джерелами електричної енергії, генераторами. Розроблена система тренувань щодо дій у разі оголошення повітряної тривоги, створюються класи безпеки тощо. У 2023-2024 навчальному році збільшився відсоток учнів, які навчаються за очною та змішаною формами навчання з урахуванням безпекової ситуації та наявності облаштованих захисних споруд цивільного захисту і найпростіших укриттів. Станом на 5 вересня 2023 року середня наповненість класів у закладах загальної середньої освіти становить 24 учні. Збільшилась в порівнянні до минулого року, там було 23,5 учнів в середньому. Найвища наповненість 25,7 у Новопетрівському ліцеї. У 2022 році, щоправда, тут було 26,9. Найнижча 21,5 у Новопетрівській гімназії номер 2. В минулому було 23,6. Показник знизився. Забезпечуються права дітей шкільного віку, які внаслідок повномасштабного російського вторгнення вимушено опинилися за межами України. Надається можливість дітям, які наразі перебувають в інших країнах, продовжити навчання за українською програмою. Таких дітей на кінець 2023 року 122 дитини. Виконуються вимоги законодавства в частині забезпечення безоплатним гарячим харчуванням дітей пільгових категорій, а також дітей інших категорій, визначених законодавством та Петрівською сільською радою. Сільською радою придбано шкільний автобус, який знаходиться на балансі Петрівського ліцею та здійснюється підвезення учнів до місця навчання та зворотньому напрямку. Цей автобус ми придбали разом з обласною військовою адміністрацією. У закладах освіти до початку 2023-2024 навчального року проведено такі роботи. У Лютіжському ліцеї здійснено ремонтні роботи з облаштування найпростішого укриття, <clears throat> ремонт центрального входу, встановлено пандус, здійснено монтаж класних дошок, зроблено капітальний ремонт внутрішніх туалетів, здійснено заміну технологічного обладнання в їдальні, придбано обладнання для комбінованої майстерні, верстаки, станки, встановлено модульну котельню на твердому паливі, дровітні, майданчик для генератора на 44 кВт потужністю огорожу навколо трансформатора. У Петрівському ліцеї розроблено проектну документацію на термомодернізацію корпусу номер 2, це Валківський корпус в селі Нові Петрівці, та розпочато будівництво протирадіаційного укриття, також Валківський корпус. Благодійним фондом «Благомай» за сприяння ПрАТ «Монделіс Україна» та ТОВ «Чіпселюкс» побудовано спортивний майданчик на території Старопетрівського корпусу ліцею. Облаштовано дві вбиральні в корпусі в Старих Петрівцях. Проведено поточні ремонти коридорів, відкрито клас безпеки. У Новопетрівському ліцею виготовлено проектну документацію по будівництву укриття закладу. Проведено капітальний ремонт електрощитової, поточний ремонт паркана з виготовленням металевих конструкцій, встановлено металопластикові двері в класні кімнати, 5 дверей, здійснено поточні ремонтні роботи класних кімнат, ремонт стелі в кабінеті фізики, ресурсній кімнаті, класах НУШ, замінено світильники на LED-панелі. У Новопетрівській гімназії номер 2 здійснено капітальний ремонт покрівлі, вхідної групи, санвузла, електрообладнання в спортивній залі та встановлено систему блискавкозахисту, встановлено гібридну сонячну електростанцію потужністю 6 кВт. В дошкільному навчальному закладу «Барвінок» виконані роботи з вогнезахисту будівельних дерев'яних конструкцій, роботи з облаштування дитячих ігрових майданчиків та павільйонів, роботи з улаштування гідроізоляції покрівлі модульного укриття, закуплені для використання в укритті обігрівачі, ліхтарі, переносні електрочайники. В Проліску здійснено капітальний ремонт санвузлів, системи опалення та водопостачання одного групового осередка. Виготовлено проектну документацію на капітальний ремонт старої частини будівлі, три групових осередки, актова зала, коридори. В Новопетрівському Петрику відремонтовано та тематично оформлено другу частину другого найпростішого укриття, а саме здійснено підняття трубопроводів, нанесена гідроізоляція, додатково влаштована перегородка із встановленням дверей для збереження тепла в укритті, проведено вирівнювання підлоги, встановлено додаткові джерела тепла, проведено вогнезахист дерев'яних конструкцій горища закладу, придбано дизельний генератор. У всіх закладах дошкільної та загальної середньої освіти громади впродовж року змінювалася матеріально-технічна база. Порівняно з 2022 роком збільшилась кількість класів і груп з інклюзивною формою навчання. На кінець 2023 року навчається 41 дитина з особливими освітніми потребами. 12 із них у закладах дошкільної освіти, 29 у закладах загальної середньої освіти. У 2022 році 28 дітей з особливими освітніми потребами Три з них у закладі дошкільної освіти. Це для порівняння. Протягом 22-23 навчального року встановлено і виплачено 18 стипендій для 9 учнів і 9 учителів за перемогу у 2022-2023 навчальному році. З 1 вересня 2023 року сільською радою встановлено 35 стипендій, з них 6 одноразових для учнів-переможців та вчителів, які їх підготували. Стипендію отримують 17 учнів і 18 вчителів загалом. Команда Петрівського відділення Малої академії наук показала результативність в Київській області на другому обласному етапі конкурсу захисту учнівських робіт членів Малої академії наук. Ми маємо тут 7 переможців. Уже традиційною стала участь закладів освіти Петрівської сільської ради у міжнародних виставках «Сучасні заклади освіти» за активну участь у розбудові національної освіти і популяризацію освітніх, наукових та інноваційних досягнень, проектування моделей професійної підготовки і підвищення кваліфікації педагогічних працівників в умовах реформування системи освіти. Золоті медалі та дипломи 14-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2023» отримали Лютіжський ліцей, Новопетрівський ліцей. Диплом виставки отримав гуманітарний відділ сільської ради. У 2023 році пролонговано договір про співпрацю між Петрівською сільською радою і громадською організацією «Істок» з реалізації проекту «Освітній консорціум Безпечне повернення дітей до навчання в Київській області» за підтримки Save the Children та фінансування Генерального директорату Єврокомісії з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. У рамках проекту в громаді функціонує цифровий навчальний центр. Школярі є активними відвідувачами даного центру. На базі цифрового навчального центру здійснюється освітній процес для учнів Новопетрівської гімназії номер 2. Забезпечити безпечне перебування дітей та працівників під час навчання є найголовнішим завданням будь-якого нашого закладу освіти та сільської ради.